Я Dumhars, і сьогодні ми з моїм другом Тейксом будемо грати в Brawl Stars. Погнали! І час настав. Час грати за Мортіса. Йо-хо-хо. В них найсамий найнебезпечніший ворог знищено. Осталося них добити. Є, easy win, easy win. Головне мені не наражатися на ту. Ого-го! Та ще й teammate. Саме цікаве, що ми граємо проти ботів. Ну, нічого страшного, зараз все. Зараз апнемо мені двадцять п'ятий ранг за цей відос. Я думаю, ми справимось. Угу. Тут вже бачу не боти. Ця гра буде вже поцікавіша. Рахуючи, які з них бійці, мені єдиний варіант, проти кого можна зіг... зіграти, це є Емза. Сіра було близько. Навіть дуже. Головне, щоб він не слився. Мій... Мій друг Тейкс. Бо він єдиний, хто зможе протистояти. О, хорош. Як він чітко його продамажив. Хорош, да, на nice, boy. Я рахую, це варто лайк. Ця катка справді була гарна. Так, в тому маленькому кущику, я думаю, там сто відсотків хтось є. Ну, добре, трохи не вгадав. Я застряг. М, Час мені втікати. Оскільки це не сильно приємно. Воу-воу. Що робить Тейкс? Ладно, що мені сикувати? Зараз хоп, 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 хоп. Хоп. І все. <laughs> Казав, будто я щось зробив. Let's go.
Ммм, ну в цю гру мені буде трохи легше грати, ніж в минулу. В них не буде жорстких танків, яких урон вблизі. Але в них є... Ммм... Відчуваю себе нубом. Ну, що поробиш, що поробиш. І він ультує. Напряжений момент. Тейкс хоче зажати, але він зажимає. Якби ж то він підійшов ближче, але він навіть зберіг ульту. Ой-ой-ой. Що робить Тейкс? Можна сказати, навіть тащить в соло. Боже. Я сказав, що мене ніхто не буде вбивати, але це ужас. <laughs> Значить, не кожен. Ладно, пацани, це час робити красиві речі. Мінус один і остався цей Грей. Він сам найнеприємніший противник із-за того, що він може зникати. І бам! Це варто лайк. Це було прям справді гарно. І ми ще одну гру скатаємо. Заключену. Ай-яй-яй. Поганий знак, поганий знак. У них снайпер, Бо і Грей. Саме найпроблематичніше для мене це буде Бо. Надо, бачу, треба його прикрити. Because he's my teammate. Ой-ой-ой. Ну, хоча б розмін, розмін. Один мій на один його. І матчпоінт. Угу. Тейкс, хорош. Все, зараз. Акуратненько. Хо-хо-хо. Боже. <laughs> Як я впітую.
Є. І ми апнули мені цілий одинадцятий ранг. Oh my God. Я варто це хороший результат. Плюс тридцять два кубка. Да. Ля-ля-ля. Як же жорстко. І в наступних серіях ми знову будемо апати собі двадцять п'ятий ранг. Оскільки це головна ціль на зараз. А з вами був Dumhars і всім пока.